Мирного вам дня всім, шановним глядачам і гостям мого каналу. У нас вже на дворі сьогодні 20, яке там, 7 чи яке лютого. Ну, бджоли вже активно у нас працюють, літають. Сьогодні такий тепленький деньок, дивлюсь, пилок вже несуть з ліщини, скоріш за все. <laughs> Рух такий, дивлюсь, непоганий. Відійшло декілька, ну як не декілька, сімей 10 відійшло, може навіть більше. Я ще до кінця не дивився, ну 10 точно відійшло всіх разом. Але відійшли, ну я не можу сказати, по якій даже причини, корм все є, просто ну, слабі сім'ї пішли в зиму через те, що був соняшник, золотарник, а потім ще пізня олійна редька. О, а так тут, дивлюсь, гарненько, дивіться, як бджоли активно працюють, працюють, щось все летять, несуть. О, там взагалі о, дуже добре працюють. Ну так, в основному майже всі перезимували. Кажу, в лісі дві сім'ї не перезимувало з 14 чи 16. О, а тут нормально. Якісь краще перезимували, якісь слабше. Дивлюсь, вже багато де пилок. Де багато де пилок несуть, десь там через криші залазять. Отаке. Ну, вже цього року я точно зупинився на системі вуликів восьмирамочній. Восьмирамочна система вуликів у мене буде вже вся повністю. І що я ще за себе зрозумів, що треба повністю оббивати отак, як тут оббиті вулики, бляхою цією алюмінієвим листом. Ось так як цей там чи той. Його взагалі, а чи як ці стоять. Їх миші не гризуть, ні бджоли не гризуть. І це дуже і дуже є добре. Тут дивіться, як активно всі бджоли працюють. Дякувати Богу, вже можна сказати, все. Вибачайте, такі страшно тут робиться. Всі пакети вже у мене замовлені. Люди замовили всі пакети, які є, аби ще всім хватило. Ну, дивіться, як бджілки всі працюють, тут на криші щось сидять. Там всі працюють, працюють. Ось там у мене просто два вулики. Це я забрав їх раніше ще. Там у мене рамки медові зложені. Ось тут не перезимувала сім'я, але вона ще з осені злетіла. А тут дивлюся, як вже такі сильніші сім'ї. Вже бачу пилок несуть все як треба. Тут вже такий червоненький пилок, не знаю звідки, дивіться, вже бджілки йдуть з пилочком. Це дуже мені подобається. Дякувати Богу, що перезимували. Тепер будемо дивитися, як там у нас, о, як матки. Як матки є наявність, нема маток. Тут теж поперезимовували, хоча це були такі доволі пізні рої. Доволі пізні рої. О, дивіться, що хотів показати за мишею. Це так мені миші спаскудили, коли дно було з пінопласта.
Тут теж дуже гарний пізній рій був, а сім'я дуже гарна. Ну, тут в мене пропала. Матка була запасна, теж пропали, миші постаралися. В основному дуже сильно постаралися миші. Тож не забуваємо підписатись на канал, залишати коментарі, ставити лайки. Наступне ж відео буде, дасть Бог, треба ще в ліс якось добратися. О, тут взагалі движення такі, що. Тут теж скрізь поперезимовували. Тут мені моя сімейка хороша. Рекордсменка по медовій, зараз вона дуже активно, дивлюсь, пилок несуть. Тут теж дуже добре. Ну, скрізь, в принципі, дякувати Богу, перезимували. Ще, можливо, сьогодні покажу бройлерів своїх, які вже як виросли. Пасіка гуде, я говорю, на дворі сьогодні 28, чи яке там, чи 27 лютого, не пам'ятаю точно, не дивлюсь зранку. Гляньте, як вони гарненько працюють.